Люди можуть тебе осудити, можуть тебе образити, що ти там такий грішник, ти такий поганий. Але не потрібно перейматися, як ми виглядаємо в очах людей, а те, як ми виглядаємо в очах Бога, адже суд належить до Бога. Чи дійсно ми в очах Бога виглядаємо як Його діти? Чи щодня ми знаходимося в поклонінні Господу, прославленні Господа, в виконанні Божої волі? І це дуже важливо розуміти, тому що всі віруючі, вони будуть проходити випробування на землі, випробування своєї віри. Якщо вони стоять в істині, в Слові Божому, в Дусі Божому, то вони його пройдуть і вистоять його. Тому що був показаний приклад Йови, який нічого не зробив злого, не був грішником, але друзі, вони прийшли ніби його підтримати, насправді ж осудили його, сказали, що ти грішний, через те, мабуть, Бог тебе карає. Але Йова страждав, тому що був сатана, який на нього наговорював. Тому люди страждають сьогодні, бо є сатана, але люди свідомо дають владу сатані в своєму житті кожного дня.